А зараз наша нова чудова басистка, наша, вона дуже просила, щоб ми зіграли пісню, яку ми не вивчили ще з нею, то ми можемо зіграти з нею майже в акустиці з Єгором. Недосяжне кохання.
Включай, включай.
Трошки акустики від РИБАЖИР. Недосяжне кохання.
Это что произошло в жизни или что?
Експромт. Ці хлопці взагалі не репетирували. Ми тільки з Єгором репетирували, але вони підіграють. Підіграємо. Інна.
Ragamuffin from a РИБАЖИР.
Йду по вулиці, дивлюся на дівчат, короткі спідниці бажанням кричать. Ноги голі, голови полі, йдуть по вулиці, вони поволі, очі сяють, посмішка весела. Мабуть, ці дівчата те, що треба.
Що треба недосяжне кохання?
Мене дістало, у мене їх мало, автомобілі.
У всіх є гроші, квартири в Києві. Скажіть, сволоти, за що ви це купили своїми грошима?
Твоїми грошима моє життя ви били.
Всі баби дують, всі баби жмають, всі баби бляють.
Всі побиду, всі побишма, всі побиду. Роблю вдох, набираю повітря у грудях, серце ледь не стихло, напруга зростає, кров закипає, друг за напіозу мене витягає, намовляє мені не бійся підійти, а я блідий, не можу відійти.
Мене витягає, намовляє мені, не бійся підійти. Недосяжне кохання, усіх є гроші, квартири в Києві.
Мене дістало, у мене їх мало, автомобілі.
Скажіть, сволоти, за що ви це купили своїми грошима?
Своїми грошима моє життя ви били.
Всі баби дують, всі баби жмають, всі баби бляють.
Всі побиду, всі побишма, всі побиду. Роблю крок.
Давай, Пушкін, рожай!
Думаю, гадаю, як так краще сказати, що вони не змогли мене відіслати. Роблю крок, час вже не зупиниш. Боже, благаю, ти ж мене не кинеш, відхожу, вітаюся, жарти кидаю.
Жарти кидаю, а я розцвітаю недосяжне кохання.
Дівчата посміхаються, а я розквітаю. Мене дістало, у мене їх мало.
У всіх є гроші, квартири в Києві.
Автомобілі
Скажіть, солодкі, за що ви це купили своїми грошима?
своїми грошима моє життя ви били.
Всі баби дують, всі баби бляють, всі баби шмають.
Всі побиду, всі побиду, всі побиду. Півдня Спілкувалися, все було чудово, і я вже намагався взяти її номер. Та ось біля нас зупиняється бімер. З нього вилазить батько Володимир, красуні одразу побігли в машину. Володя до мене, ти не з тої родини.
Недосяжне кохання.
Мене дістало, у мене їх мало.
У всіх є гроші, квартири в Києві.
Автомобілі
Скажіть, солодки, за що ви це купили?
своїми грошима моє життя ви били.
Всі баби дури, всі баби шмари, всі баби бляї.
Всі баби всі баби шмари, всі баби бляї.
Офигенный паровоз был, спасибо.
Дякуємо. Ну, а тепер вже